Жбурляли сніг в портрети героїв, давали на чай рублі в ресторані і кричали «Зеленський напав на Москву», а також пропагували російськомовний контент. Що встигли зробити українці наприкінці січня та на початку лютого у випуску «Не наших людей». Вітаю і цікавого вам перегляду. Кидали сніжками в портрети загиблих військових на Алеї Слави. У Хмельницькому двох підлітків піймала на гарячому донька загиблого військовослужбовця Христина Щербанюк. Вона зробила їм зауваження, та невідомі почали кидати вже в дівчину сніг та в її подругу. За словами Христі, спочатку вона подумала, що це пустощі дітей, але побачила фактично дорослих людей, які навмисно ціляться в портрети.
Я дістала телефон, аби зняти, бо раніше це допомагало. Але цього разу їх це лише заохотило. Вони почали кидати сніжками в мене, в обличчя, в телефон і в мою подругу. Я намагалася їх наздогнати, але зрозуміла, що нічого не зможу зробити. Зверталася до людей, які проходили повз. Зупинився тільки один дідусь. Просто почав казати: «Що ви, хлопці, робите? У вас що, ніхто не загинув?» А вони просто посміялися. І потім пішли.
Христина планує звернутися до поліції. Вона зазначила, що не вимагає компенсації чи вибачень, але хоче, аби винних покарали хоча б громадськими роботами. Її батько Віктор Венгер воював з дві тисячі чотирнадцятого року. Після повномасштабного вторгнення служив у десятій окремій бригаді «Едельвейс». Загинув у грудні двадцять другого на Бахмутському напрямку. Тож зрозуміло, що такий факт особливо болить українці. Зеленський напав на Москву, я підтримую Росію, кричав харківський блогер Кірюша. Але не все так однозначно. В українських соцмережах гуляло відео з ось цим молодиком, який робить, ну, м'яко кажучи, дивні і обурливі заяви.
Ну что, дорогие гости, сегодня у нас наступает рассвет зимы России, Москвы, потому что мы в него вышли как нашего эстрады. И теперь, кто хочет, подписывайтесь на мой канал, но знаете, что я поддержу только Россию, Москву, потому что Украина для меня фигня. Знаете почему? Потому что, когда я обнаружила, что Рос... Украина напала на Москву, она первая, ой, это было очень предательски, потому что, как бы сказать, если бы Украина не напала на Россию, вы знаете, как мы жили спокойно. Напала Украина, Зеленский напал, напал Путин на них, потому что они напали на нас. Они не имели права напасть на нас. И напали. Поэтому, кто знает, подписывайтесь на мой канал, с вами Александр Конохоячих. Будьте все живы. Россия молодец.
Ідентифікувати його неважко. Багато користувачів Тіктоку знають його як Кирила з Харкова. І контент на тому каналі увесь російськомовний. Здебільшого цей хлоп співає пісень Віагри чи інших російських рядків різного авторства. Трапляються й українські, та набагато рідше. Тому нікого й не здивували заяви Кірюші. Але тут, друзі, заховане щось більше, і я вам це покажу. Сторінки з контентом ніколи не веде сам Кирило. Всі вони дублюють контент, а ще хлопця завжди знімають збоку. Деякі акаунти бідкаються в описі, що їх заблокували. На щастя. Я не психіатр, щоб робити медичні висновки, але можна припустити, що герой відео має своєрідне світобачення і цим просто користуються. Після обурення українського суспільства були й вибачення на якомусь десятому вже тікток-каналі Саша Ходячих.
Прошу прощения перед всеми, которыми я извиняюсь. Кому-то сделал. Я поставил индиго, Даня. Сказал, что я стал, сказала, сказала это по поводу это, этого, по поводу, что мы, мы, мы Украина, а не мы, мы Россия, а не Украина. Вот и все. Прошу прощения перед теми, что я сделала. Я извиняюсь. Мне накипело это все в душе. Кто увидит меня, прошу прощения перед всеми. Мне все равно уже. Даже ничего. Спасибо огромное. Всем всего хорошего. Спокойной всем ночи. Мирной ночи.
Тож, незрозумілі канали в непомірній кількості, привітання за гроші, реклама на них від імені Кирила. Особисто мені це схоже на те, що хлопець став жертвою так званих тємщиків, які заробляють на контенті з ним. Ну а тепер хлопцеві могли ще й пообіцяти гроші і за проросійський шлак. Що думаєте? І чи склалось у вас схоже враження? Тепер трохи смішного. За сексистську рекламу на маршрутці оштрафували автосервіс у Львові. На одній з автівок з'явилася реклама з провокативним написом. Це викликало резонанс і стало підставою для перевірки. Держпродспоживслужба розглянула справу щодо львівського автосервісу, який розмістив ось таку рекламу. За порушення рекламного законодавства ТОВ «ВАГ Автосервіс Груп» оштрафували аж на тисячу сімсот гривень. Про це повідомили у прес-службі обласного управління Держпродспоживслужби. Окрім двозначного напису, на ній була зображена жінка з глибоким декольте. Фото швидко поширилося в соцмережах, ну і викликало критику через сексистський зміст. ТОВ «ВАГ Автосервіс Груп» зареєстровано в Солонці поблизу Львова, працює близько шести років, а його власником є Михайло Тиводар. Реклама була розміщена на автобусі маршруту номер сорок один, який курсує між вулицею Сихівською та Галицьким перехрестям. Перевезення на цьому маршруті здійснює компанія «Фіакр Львів». До речі, до цього компанія фігурувала в справі Вищого антикорупційного суду.
Порушення зафіксували ще на початку січня, тож компанія не надала інформацію, передбачену статтею двадцять шість Закону України про рекламу. За це законом передбачений ще один штраф у розмірі сотні неоподаткованих мінімумів доходів громадян, який і застосували після розгляду справи. Київський ліцей «Оболонь» запросив до учнів блогерку Аліну Ліпницьку. Опісля у мережі спалахнула ціла дискусія щодо того, чи доречно кликати інфлюенсерів до закладів освіти. Але більше питань було до самої Аліни, як прикладу для дітей. Дівчина на своїй персональній сторінці, наголошую, пропагує худорлявість і російськомовний контент.
Приглашаю всех в гости. Только что вот приехала, здесь у нас закупочка, сейчас буду это все разбирать, ставить на столик. Кстати, очень-очень классно, попросила микроволновочку, ну потому что как бы нужно подогревать. Вот. И также э, холодильник удобный, не маленький. Э, тут столик. Я попросила дополнительный столик, так как я буду накрывать стол. И диванчик. Диванчик раскладывается. Здесь комплекты подушки, э, покрывало и также комната. Вот такая вот комната. Спальная кроватка, свет. Ну, в общем, лечь, поспать. Окошко. Класс, как красиво за окном.
У користувачів виникло багато претензій до того, чому ж Аліна Ліпницька може навчити учнів ліцею. Проте відомо, що захід з її участю був присвячений проблемі булінгу в школі. Актуальній, як на мене. А ще скажу, що персональна справа кожного і тіло, і контент на особистій сторінці. Проте, з іншого боку, питання до адміністрації закладу, як каже освітня омбудсменка Надія Лещик. Для чого вони саме запрошують відомих людей? З якою освітньою метою?
Виховний процес закладів освіти має базуватися на повазі до українського народу, Конституції та державних символів і бути спрямованим на формування в дітей поваги до гідності, прав і свобод, відповідальності та навичок здорового способу життя. Це визначено статтею п'ятнадцятою Закону України про повну загальну середню освіту. Перед запрошенням будь-якої людини на урок чи позаурочні активності до закладу освіти, керівникам та відповідальним за виховну роботу, зокрема заступникам з виховної роботи, варто заздалегідь перевіряти, які цінності ця людина несе в суспільстві, яку користь може дати дітям і з якою метою приходить до закладу. Доцільно ще до візиту обговорити з запрошеним гостем мету його візиту та спільно з'ясувати, що цінного зможуть отримати діти від цієї зустрічі, чи відповідає мета такої зустрічі освітньому законодавству України.
Яка ваша думка? Чи варто запрошувати пані Аліну до учнів? Чи зачіпає вас її контент? Пишіть.
Знову блогерка Юлія Верба у нашому топі. Історія з прапором висновків не додала. Тож тепер панянку та її компанію хейтять за пранк із рублями. Вони намагалися залишити російську валюту на чай офіціанту в Буковелі.
Ти ж лишив в машині.
Забув гроші. Це на чай. На чай, дядь.
Он уже отошел.
Якщо що, это гроші пле- пленный Костик выдал русский, <laughs> подарил ему.
Ти з якого міста?
С Донбасса. С Донбасса.
Та й правильно? Нечисть тримаєш себе в кишені. Та ти просто нечисть носиш, викинь то, порви, спали. На... А підеш в туалет, то витрись цією купюрою.
Офіціант виявився адекватним і, звісно ж, того до рук не взяв. А от користувачів соцмереж дуже хвилює, де ж Верба з обранцем Костянтином ці гроші взяли. На відео товариш блогерки Денис каже, що він їх відібрав у полоненого окупанта. Невже особисто? Пранк українці не зацінили. А я нагадаю вам, що блогерка Верба не вперше опублікувала непопулярний контент. Раніше вона позувала в обтислому комбінезоні на тлі синьо-жовтого стягу, на якому також було надруковане її зображення. Проте такий хід оцінили далеко не всі.
Я не могла навіть і подумати, що це когось так може зачепити. І якби знала, то ясно, що цього би не було. І я щиро вибачаюся. Я українка, люблю Україну. Але ніякого поганого посилу в це відео не закладалося. Цей прапор – це як роздрукована аватарка, яку всі ставили на початку війни. Просто зробити з мене ворога народу? Зробіть ворогів тих, хто краде у вас, а не з тих, хто з вами в одному кораблі.
Тоді Верба наголошувала, що любить Україну і не збиралась нікого ображати, ані принижувати. Пише, що всі помиляються, можна було б спокійно сказати, що це, на ваш погляд, виглядає некоректним, адже ми громадяни однієї країни. Мовляв, таке могло статись із кожним. Друзі, ну я все ще прошу вас писати в коментарях, у кого є ще, можливо, прапор з власним фото. Ну, у соцмережах тоді зауважили, що мова йде не про спробу її захейтити, а про біль і обурення через знецінення символу, який для багатьох уособлює життя, боротьбу та жертви війни. Деякі користувачі публічно звернулися до Національної поліції України з вимогою надати правову оцінку діям інфлюєнсерки. А в кадрі ви бачите ще одного учасника скандалу. Це блогер Смурфік, який різко відреагував на критику, заявивши, що обурені люди нібито не розуміються на законах і помилково вважають це образою. Але найкращу відповідь на всю цю історію тоді дали військові, зокрема медик Віцик. У своєму дописі він виклав відео, де забирає прапор з-під обстрілу поряд із творчістю блогерів. І контраст красномовніший за все.
Я досі живий. Саме ці два кольори, якщо бачу, що їм загрожує згорить, завжди намагаюсь дістати. Бо це моє, це українське, це й мій прапор. Тому зараз я говорю не лише за себе, а й за мільйони моїх загиблих товаришів, у кого на плечах і в серці були саме ці два кольори. Синій – не декорація. Жовтий – не фон для дешевих облич пані Верба і Смурфе. Державний прапор України – не тканина для знецінення. Під цим прапором ми витягували і тягаємо досі поранених. Під цим прапором закривали побратимів собою і продовжуємо по теперішній час. Під цим прапором ховали, ховаємо друзів, не маючи слів, тільки тремтячі руки. Мене розриває зсередини, коли прапор перетворюють на реквізит, коли святе тягнуть у бруд, коли символ присяги, за який гинули і гинуть прямо зараз, зводять до позерства. Якщо не розумієш, що тримаєш у руках, не торкайся. Якщо не відчуваєш ваги цих кольорів, не використовуй.
Той пост набагато довший, але основне в ньому, я думаю, ви відчули. І в коментарях хлопці писали, що аж заплакали, побачивши відео від блогерів. Тож пані Верба в скандалі не вперше, та й навіть не вдруге. Вона також рекламувала російський магазин хутряних виробів. Сама ж тоді заявляла, що це сталося випадково. Верба пояснила, що придбала шапку в Україні та опублікувала підтвердження покупки. За її словами, вона навіть не розуміє, як у дописі з'явилася позначка із російським магазином і назвала це помилкою. Згодом вона змінила відмітку магазину, однак користувачі звернули увагу, що новий акаунт не продає хутряні вироби. Там взагалі були боді і лосіни, що далеко від зимової шапки, правда? Ба більше, його назва суттєво відрізняється від попереднього, що лише посилило сумніви людей. І поки у когось в нашій країні виникає бажання жбурнути грудкою снігу в обличчя тому, хто поклав своє життя за твоє, у нас великі проблеми. Поки ми граємося з символами України, наче вони нічого не означають, і носимо з собою рублі заради сміху, у нас є проблеми. Поки хтось хайпує на антиукраїнських заявах людини нетямущої в своїх словах, це реальні проблеми. Залишайтеся людьми, друзі, мисліть критично, і все буде Україна. До зустрічі.